Мова йтиме про два питання – це підготовка до навчального року, власне, підготовка шкіл та е, ліквідація наслідків російського теракту, е, російського ракетного удару дев'ятнадцятого серпня. Е, пан В'ячеслав пройдеться по обом питанням і далі ми переходимо до сесії запитань-відповідей по черзі. Якщо почнеться е, сигнал повітряної тривоги, ми переходимо у підвал укриття. Пане В'ячеславе, прошу вас.
Дякую, Валерію. Добрий день, шановні присутні. Ми підходимо до нового навчального року, і зараз обласна адміністрація спільно з районними адміністраціями, з органами місцевого самоврядування, з власниками закладів робить все задля того, щоб освітній процес з першого вересня розпочався у більшості закладів освіти в офлайн форматі. На сьогодні ми на Раді оборони розглянули питання щодо умов навчання в прикордонній зоні, яка постійно обстрілюється. Залишили в силі умови обмеження навчання в прикордонні, двадцятикілометрова зона, яка у нас була визначена по, як така, де діти навчаються виключно онлайн, ми її двадцять кілометрів зони, це двадцять три школи на сьогодні, більше двох тисяч дітей. В цьому році, в наступному точно будуть навчатись виключно онлайн. По іншій території, там, де можливі офлайн навчання, основна ключова вимога, і це базова вимога, це наявність укриттів. Тільки у разі, якщо укриття готове в школі, воно комісійно оглянуто, складений відповідний допуск до можливості офлайн навчання, така школа може запускатись в очному форматі. На сьогодні, якщо казати про освіту, про школи, то триста дев'яносто п'ять шкіл будуть задіяні в освітньому процесі в цьому навчальному році. Це більше дев'яноста однієї тисячі учнів. І якщо казати про укриття, то протягом двадцять другого — двадцять третього року за кошти місцевого бюджету, за кошти державного бюджету, за кошти донорів облаштовано в наших школах додатково двісті сорок дев'ять укриттів, плюс сім модульних укриттів, які були встановлені. Те ж саме і стосується садочків. В садочках стан по укриттям трошки гірший, ніж в школах. Якщо казати про школи, то на сьогодні дев'яносто один відсоток шкіл мають укриття придатні до того, щоб приймати у разі повітряної тривоги всіх учасників навчального процесу. Якщо казати про садочки, то цей відсоток на сьогодні по області становить сімдесят чотири відсотки, і над цим спільно працюємо з органами місцевого самоврядування в тому числі. Повторюсь, наявність укриття – це базова умова. Далі органи місцевого самоврядування, батьківські комітети визначають, як в тих закладах, де можливо очне навчання, які, яка форма навчання буде застосовуватись. Це буде або очне навчання, або дистанційне, або змішане. В будь-якому випадку на першому місці це заходи безпеки. Ми це притримувались минулого року і продовжуємо це робити в цьому році, нарощуючи постійно укриття в освітніх закладах. Для тих людей, які сьогодні знаходяться в, в Чернігівському прикордонні, протягом цього року дуже багато було передано ноутбуків і також ноутбуків і планшетів для наших дітей. Якщо казати про вчителів, то майже п'ять тисяч ноутбуків було передано для того, щоб вони могли проводити онлайн навчання. І якщо казати про отримувачів, здобувачів освіти, то майже тисячу вісімсот ноутбуків та планшетів забезпечили як за рахунок держави, так і за рахунок наших міжнародних партнерів. Дуже важливо, щоб під час повітряної тривоги всі учасники навчального процесу користувалися і спускались в укриття. Це стосується як і періоду, коли триває навчання, так і періоду, коли дітей нема в школах, але там є вчителі. Останній приклад по Ромнах, Сумська область, ракета прилетіла в школу і загинули, в тому числі загинули і постраждали саме вчителі. Тому базова вимога до освітнього процесу двадцять три двадцять чотири – це безпечність навчання.
Дякую, пане В'ячеславе. Тоді давайте запитання залишимо на кінець. Прошу по другому питанню по ліквідації наслідків російської атаки.
Коротко хочу поінформувати по ліквідації наслідків теракту, який здійснив ворог дев'ятнадцятого серпня в місті Чернігові. Всього на сьогодні двісті чотирнадцять постраждалих, з них Сім людей загинуло, сім людей вбив ворог і п'ятдесят сім було госпіталізовано. Іншим постраждалим надавалася амбулаторна допомога і вони були відпущені додому. На сьогодні в лікарнях лишається сорок сім пацієнтів, в тому числі сім дітей. Двоє людей знаходяться в тяжкій стадії, в тяжкому стані. З усіма працюють психологи і вся необхідна медична допомога всім постраждалим надається. Також хочу зазначити про наслідки авіа, авіаракетного удару в частині руйнувань і пошкоджень. На сьогодні сімдесят вісім будинків і будівель зазнали руйнувань. Створений єдиний центр допомоги, який працює, який приймає заяви від постраждалих. На сьогодні вісімдесят дві, вісімсот двадцять дві особи звернулись за такою допомогою. І я хочу подякувати сьогодні всім волонтерам, чотирнадцять благодійних організацій долучились як до допомоги постраждалим, це і грошові виплати, і продуктові набори, і будівельні матеріали, так і до відновлювальних робіт. Радою оборони області було прийнято всі рішення, які дозволяють сьогодні міській раді дуже швидко розпочати відновлювальні роботи. Міська рада вже виділила кошти. Першочергово, звісно, це дахи, це дуже критично, адже скоро наступлять дощі, і це треба зробити дуже-дуже, дуже-дуже швидко. Якщо коротко, то поточний статус такий.
Дякую. Отже, переходимо до е, запитань-відповідей. Шановне товариство, е, да, я бачу, я попрошу е, кожного по одному запитанню, якщо будуть ще, то тоді підемо по другому колу. Е, пане Сергію.
Сергій Карась, портал нуль чотири шість два ю а. Пане В'ячеславе, наші читачі до нас звертаються, кажуть, що з постраждалих від ракетного удару квартирах навколо театру представники поліції робили обхід, фіксували на камеру пошкодження, потім власникам помешкань писали відповідну заяву в поліцію. Але не всі люди розуміють, що буде відбуватися далі, який алгоритм дій. Ось по, по цим заявам в поліцію вже буде якась матеріальна компенсація за пошкодження, чи ось е, які заяви приймають міська рада. Чи можете ви розповісти докладно алгоритм дій для людей, які постраждали, чиї будинки постраждали, по компенсаціям, куди їм звертатися, що їм робити?
Дякую. Сергій, по-перше, поліція фіксує факт злочину. Тобто поліція і інші правоохоронні органи збирають доказову базу російського злочину, який відбувся в Чернігові дев'ятнадцятого серпня.
Це головне завдання. Є єдиний центр допомоги, він створений, він анонсований, ця інформація є в відкритому доступі, куди можуть звертатись всі постраждалі за отриманням будь-якої допомоги, консультацій, в тому числі психологічної допомоги і всіх фіксації всіх пошкоджень. Якщо казати про основні пошкодження, це дахи і вікна. Насправді, я повторюсь, всі рішення прийняті і е, найближчим часом роботи розпочнуться
Тобто людям треба звертатися до єдиного центру допомоги, а заяву в поліцію то окремо, так? Ну, це в рамках кримінального права.
в рамках кримінального провадження.
Дякую.
На сьогодні в єдиному центрі допомоги працюють всі підрозділи, це і цивільний захист, і соціальні служби, тому там фіксують повністю всі потреби.
Дякую, шановне товариство. Далі запитання на Суспільне.
Олександра Денисенко, Суспільне Чернігів. Скажіть, будь ласка, м, чи ви готові на сьогодні озвучити, е, ну, хто конкретно давав е, дозвіл на проведення заходу в драмтеатрі і чому було обрано саме це місце?
На сьогодні триває розслідування, слідчі вивчають всі обставини і, я думаю, найближчим часом нададуть всі відповіді на всі питання. Що я можу сказати сьогодні? Організатор звертався до Чернігівської обласної військової адміністрації з листом запрошенням щодо участі у закритій зустрічі і з проханням допомоги в залученні поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій і медиків, що було зроблено. Все інше за результатами розслідування.
Дякую.
Е, ще запитання? Е, Чулань, будь ласка.
Е, Таліна Тарасенко, Челайн. Е, Ви розповіли про те, що дітям і вчителям, які знаходяться на прикордонні, надаються ноутбуки, але фактично там залишається проблема відсутності е, зв'язку і інтернет-підключення. Як це вирішується? Я знаю, що є способи, якими ви намагаєтесь це вирішити, але наскільки загалом це можливо, тому що ноутбуки без інтернету – це фактично, ну, нічого.
Ми розуміємо цю проблематику, і тут з одного боку ми нарощуємо якість мобільного зв'язку на прикордонні, ці заходи відбуваються і проводяться координаційні наради постійно з мобільними операторами, з операторами фіксованого зв'язку. З іншого боку, ворог продовжує руйнувати, в тому числі і мобільні вежі. двадцятого серпня, коли шахід прилетів в Семенівську міську раду, в тому числі була зруйнована одна з базових станцій одного з операторів. З операторами проводимо нараду, є план дій, про нього говорити не можу. Це не вирішить ситуацію на сто відсотків, але це значно покращить, в тому числі і мобільний інтернет на прикордонні нашої області.
Дякую.
Дякую, шановні друзі.
А можна тоді, якщо ні у кого питань нема?
Якщо, якщо поки ні в кого немає, так, будь ласка.
Будь ласка, Сергій Володимирович.
А, ви казали, що побудовано сім модульних укриттів в області. Наскільки я розумію, це укриття, яке побудовано там, де нема підвалів, які можна було б переоблаштувати під укриття. Чи є в області якийсь типовий проект ось цього модульного укриття і орієнтовна вартість такого укриття, скільки вона може коштувати?
Є різні проекти з різною вартістю. Кожен проект і кожен заклад розглядає під конкретну кількість учнів. Ми це розуміємо, і є різні технічні рішення. На сьогодні сказати, що воно є уніфіковане таке рішення, його... Ну, у нас дев'ять відсотків закладів сьогодні взагалі без укриттів. Тому тут ще треба попрацювати для того, щоб е, е, створити умови для всіх учасників навчального процесу і ці тридцять дев'ять шкіл, щоб вони теж мали змогу е, надавати послуги, навчальні послуги офлайн. Ситуація з укриттями, вона неоднозначна. У нас дуже багато укриттів знаходиться в самих школах, дуже багато укриттів знаходяться поруч зі школами. Ми розуміємо, що укладені договори і у разі повітряної тривоги, якщо дозволяють ці нормативи, то учні і вчителі переходять до укриття в сусідній будівлі. Для того школи укладають відповідні договори з балансоутримувачами. І у нас є третє рішення, це якраз модульні конструкції. Вони точно не дешеві. По мають розміщуватись в цьому укритті.
Можна додаткове запитання по цьому? Скажіть, будь ласка, а оці школи і садочки, які, ну, без укриття, от зараз перше вересня, чи вони не опиняться під загрозою взагалі закриття?
Будь ласка. Онлайн.
Ну, тобто це можливо.
Онлайн. Зараз ці заклади йдуть в онлайн. А,
Бо я знаю, було розпорядження, що з першого вересня всі, хто не в зоні, ну, не в прикордонні, мають переходити на офлайн навчання.
ні, тільки там, де створені відповідні безпекові умови. А, ну, тут, коли ми кажемо про офлайн освіту, от у нас же дуже багато запитів було з прикордоння, наприклад, щодо того, що люди просять, і голови громад звертаються, і люди звертаються, пишуть щодо того, що дозвольте нам навчатись очно. Діти втомились, ми втомились, діти без соціалізації. Ми це все розуміємо, але заборона на двадцятикілометровій зоні є, а далі органи місцевого самоврядування визначаються спільно з батьками, з учнівськими комітетами щодо того, проводити навчання чи ні. Виключно за наявності укриття. І це укриття має бути перевірене всіми відповідними службами, і Де Ес Ен Ес має дати свій висновок щодо того, що таке укриття відповідають всім вимогам для безпечного переховування під час повітряної тривоги.
Це ми говоримо про школи, а як щодо садочків? Тут же ж онлайн формат неможливий. Як з такими садочками? Чи будуть вирішувати ці питання? Бо я знаю, в Чернігові є такі садочки, які, ну, не працюють.
На сьогодні громади, особливо великі громади в великих містах, роблять певну оптимізацію. Я сподіваюся, що це оптимізація тимчасова до моменту створення або заключення договорів по укриттям, які знаходяться поруч. Дякую.
Дякую, пані та панове. Якщо більше немає охочих поставити запитання, доповнити, тоді будемо всім дякую, дякувати. Пане В'ячеславе, спасибо за інформацію.
Дякую вам.
Шановні журналісти, дякуємо, що прийшли.
Дякую.